Як почати бізнес без грошей? Супер популярна назва всіх курсів про курси. Інстаграм повен просто курсів про те, як почати бізнес без грошей. Я вам зараз відкрию правду. Ніяк. На будь-який бізнес вам будуть необхідні інвестиції. І навіть на той курс, який вам пропонують купити для того, щоб почати курс без грошей, вам потрібно будуть гроші для того, щоб заплатити тим інфоциганам, я не знаю, мені не дуже подобається ця назва, <laughs> але по факту це так є. Подивіться правді в очі, без грошей ви не зможете почати нічого. Дійсно, інвестиції, вони можуть бути різними, але вам всюди прийдеться вкластися, вам прийдеться вкластися в вас, ваш розвиток, вам прийдеться вкласти в товар, якщо ви будете продавати щось, купувати, продавати. А якщо ви запускаєте виробництво чогось, навіть, не знаю, дома, наприклад, мило варите, вам потрібно буде вкластися в сировину, з якої ви будете виготовляти потім мило. Не вийде бізнес без грошей. Це неможливо. Прийміть цей факт. Інвестиції можуть бути різними. Якщо це якась товарка, де ви вирішили щось купити, щось продати, ви інвестуєте гроші в товар. Якщо це якісь послуги ваші, де ви надаєте якісь послуги онлайн, викладаєте, наприклад, або послуги логопеда, консультації психолога, або послуги коуча, для того, щоб стати таким спеціалістом, який може надавати такі послуги, порахуйте, скільки потрібно вкласти в себе грошей, в вашу освіту і в ваше навчання, для того, щоб люди прийшли, звернулися до вас і заплатили вам за вашу консультацію. Це перше. Друге, для того, щоб взяти клієнтів, теж потрібно вкласти гроші. Клієнти не впадуть на вас з неба. От ви такі сидите, такий класний, поїхали в Хмельницьк на базар, купили ростовку штанів, кофти, купальники, літо йдуть футболки. Зараз, як я все продам, нормально, грошей буде багато, все буде окей. Але звідки люди знають взагалі, що ви його продаєте? Вам потрібно створити сторінку в Інстаграмі, її потрібно упакувати, нормально наповнити, відфоткати контент. Вам потрібно запустити рекламу в таргет або взяти рекламу у блогерів. Це все коштує грошей. Це саме буде, якщо ви будете надавати якісь послуги, послуги коуча, наприклад. То саме, вам потрібно упакувати профіль, визначити послуги, які ви надаєте, вибрати пріоритетну лінію, по якій ви працюєте, запустити таргетовану рекламу, запустити рекламу у блогерів, домовитися з блогерами про рекламну інтеграцію, про співпрацю. Тобто безкоштовно не вийде.
Ясно, що інвестиції можуть бути різними, і на різних етапах вони можуть бути різними, і продукт може відрізнятися, але це все буде коштувати гроші, безкоштовно не буває нічого. Якщо ви вирішили запускати якийсь свій онлайн-курс, для того, щоб створити цей онлайн-курс, для того, щоб підтягнути потрібні платформи, для того, щоб підтягнути і створити чат-бот, для того, щоб зробити автоматизовану оплату. Зрозумійте, що на кожному етапі будуть інвестиції. Тому я вас дуже прошу, не вірте в ці е, крикливі назви, це неможливо. Інвестуйте в себе, тому що це інвестиція, яка вам окупиться сторицею. Купуйте навчання. Я особисто дуже багато коштів і часу вкладаю в своє навчання. І мій ріст, який є зараз, це все відбувається завдяки тому, що я постійно працюю над собою. І так безкоштовно нічого не буде. Навчання може бути різним. Ви можете продавати товар, ви можете продавати послуги, але в будь-якому випадку вам потрібно буде інвестувати свої гроші. Навіть якщо ви вирішите стати ес ем ем-спеціалістом, особливо курси по ес ем ем дуже люблять такий заголовок робити. Вам для того, щоб стати нормальним спеціалістом, потрібно буде пройти не одні курси і взяти не одну консультацію. А це ті ж самі інвестиції і ті самі вкладення. Тому я вам бажаю тільки розумних вкладень, гарних інвестицій, бізнесу, який успішний. Ну і не забувайте, вподобайка, підписка і напишіть свої коментарі, чи ви навчалися на таких курсах, які обіцяли запустити бізнес без грошей, чи у вас це вийшло?